Доброго вечора. Ви дивитесь головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». В студії працює Ярослава Борзова. Ми підготували для вас актуальні події, які трапились у місті сьогодні. І далі у випуску дивіться про таке.
Зброя у вільному доступі. Чи готові українці захищатись пістолетами і до чого це призведе? Безбар'єрне середовище. Наскільки Біла Церква доступна для людей з інвалідністю? Пенсія онлайн. Як можна оформити допомогу від держави, не покидаючи домівки? Завіса відкривається. Театр Саксаганського розпочинає показ улюблених вистав. Чого чекати? Дивіться сьогодні у випуску.
Розпочнемо випуск зі статистики ковід. За добу у Білій Церкві зафіксували 30 нових випадків інфікування коронавірусом. Це на 20 більше, ніж за попередню. Шпиталізація знадобилась 22 хворим. Виписали з одужанням в половину менше. Наразі в медзакладах міста перебуває 180 людей. З них 118 на кисневій підтримці. Також маємо і втрати. Померло 4 особи. Як змінилася епідеміологічна ситуація у місті з запровадженням жорсткого карантину, пояснює Марина Ляшко.
В грудні ще місяці, в листопаді реєстрували 1500-1800 випадків за місяць, то за період з 1 січня по 1 лютого зареєстровано 793 випадки. Тобто, взагалом, це на краще ситуація змінилася. Але якщо розбирати конкретно ті заходи, які були жорсткий локдаун введені, то ситуація кардинально не змінилася. Щодня реєструється від 30 до 50 випадків захворювань і, на жаль, майже щодня ми реєструємо смертельний.
50 тисяч гривень з автівки викрав 37-річний чоловік на масиві Леваневського. Шляхом підбору ключів він відімкнув припаркований під будинком «Мерседес» і забрав гроші. Про це повідомляють у Білоцерківській поліції. Тепер злочинцю загрожує від 3 до 6 років ув'язнення. Як шукали крадія і чи вдалося правоохоронцям його затримати, розповідає Оксана Барковська.
За допомогою камер відеонагляду переглянули та встановили транспортний засіб, за допомогою якого чоловік пересувався. Це транспортний засіб марки Lexus автомобіль. Встановили також чоловіка. І згодом за допомогою своїх колег з управління кримінальної поліції Київщини чоловіка було затримано у місті Вишневому, що на Київщині. Згодом його передали до слідства. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України та розпочали досудове розслідування.
Зухвалий візит. 21-річний мешканець Білої Церкви завітав до міськрайонного суду з наркотиками. При поверхневій перевірці в нього виявили заборонені речовини, хоча молодик і запевняв у їх відсутності. На місце одразу ж викликали слідчо-оперативну групу. Відтак чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Небайдужий білоцерківець врятував життя людині. Чоловік стрибнув у річку Рось, коли побачив, як тоне самогубець. За викликом на місце події оперативно прибули правоохоронці. Копи надали чоловікам необхідну допомогу та викликали медпрацівників. Після чого потопельника шпиталізували з діагнозом переохолодження. Україна – єдина держава в Європі, де немає закону про легалізацію зброї. Тож наразі на порядку денному в українському парламенті розглянути законопроєкт про обіг цивільної зброї. Сьогодні біля будівлі Верховної Ради відбулась акція «Маємо право на самозахист». Організували її активісти однієї партії. Про всі за і проти узаконення зброї дивіться у сюжеті. Правоохоронці регулярно виявляють схованки зброї та боєприпасів в різних місцях. Потік нелегального знаряддя завжди був гострим питанням, надто в останні 7 років, коли тривають бойові дії на сході України. Випадки з травмуванням та смертністю з використанням вогнепальної зброї та боєприпасів почастішали у 2,5 рази. За інформацією Міністерства внутрішніх справ України, станом на сьогодні легально на руках у людей знаходиться 1,3 мільйони одиниць зброї, з яких 900 тисяч – вогнепальна.
Якщо подивитися на статистику, то злочинів із застосуванням зареєстрованої вогнепальної зброї відносно небагато. Суспільство готове мати у володінні і в користуванні короткоствольну нарізну зброю, тобто пістолети, револьвери. Не бачу ніяких перепон для цього.
Володіння такою зброєю – задоволення не з дешевих. Початкова ціна на неї стартує в середньому від 10 тисяч гривень.
Більшість політиків наголошують, що суспільство не готове до такого кроку. Однак реальність свідчить про інше. Українцям дозволено володіти вогнепальною мисливською зброєю різного типу, починаючи від помпових рушниць і закінчуючи різноманітними карабінами.
Є таке поняття, як кулегільзотека. Що це таке? Кожна одиниця зброї, особливо нарізна, перед тим, як вона потрапить до свого власника, проходить такий експертний відстріл. От відстріляли цю зброю і взяли з неї зразок кулі і, власне, гільзи. Людина вистрілила, куля десь залишилася, її вилучили, і по кулі можна буде зразу зрозуміти, з якого пістолету вона вистрілена і хто її власник.
Придбати пневматичну зброю дозволяється повнолітнім, а ось травматичним знаряддям можуть володіти лише окремі категорії громадян, які досягли 21-річного віку. Що ж до мисливських рушниць, то їх використання дозволено з 25 років. При цьому обов'язково необхідно отримати медичну довідку про психічний стан людини.
Якщо закон буде прийнятий, медична і психологічна галузь підготуються до цього для того, щоб дійсно обстежити цих людей і зрозуміти, чи можуть вони віддавати, чи можуть вони розуміти, в яких випадках можна використовувати, в яких випадках не треба використовувати зброю.
Легалізація зброї розділила суспільство та експертів на два табори – прихильників та затятих її противників.
Я за. Ну, краще хай буде все легалізовано, ніж десь прикрито.
Позитивно, тому що люди будуть мати змогу себе захистити, але треба якось довести до тями, як її видавати і кому.
Правительство не заботится о народе, давят тарифами, суды то же самое не работают в пользу народа, сами по себе, понимаете, превратились в бизнесовые структуры. Поэтому еще, если легализовать оружие, ну вы сами знаете, к чему это может привести. Нельзя, ни в коем случае нельзя. Вот когда обстановка улучшится, разрядится, тогда, может быть, и можно подумать. И то это далеко не всем.
У той час, як в західних країнах Європи та Америці володіння зброєю є звичною річчю, для українців це переломний момент у свідомості. Громадянам варто розуміти, що зброя в руках не лише інструмент для нанесення важких каліцтв, а в першу чергу можливість захистити себе, свою родину та близьких. Ярослава Борзова, Олег Ластовка, телеканал «Еспресо», Біла Церква.
Пенсія онлайн. Вже більше півроку у Білій Церкві працює автоматичне призначення пенсії через інтернет. Тільки у січні від білоцерківців надійшло понад 80 таких звернень. Завдяки сервісу клієнт може отримати всю необхідну інформацію для призначення державної допомоги, а для працівників пенсійного фонду провести перевірку наявних даних. Заповнювати заявку можна у будь-якому віці. Крім того, відтепер дистанційно можна внести відомості про трудову діяльність, подати запит на отримання документів чи подати скаргу тощо. Як скористатись послугою онлайн нарахуванням пенсії, не виходячи з дому, розповідає начальниця відділу обслуговування громадян пенсійного фонду Оксана Бурімська.
Людина реєструється на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису, нажимає кнопочку «Подати заяву на автоматичне призначення», заповнює саму заяву безпосередньо, завантажує необхідні документи, там є чітка інструкція і на сайті Пенсійного фонду України, і підписує своїм електронним цифровим підписом. І все. І надалі, уже коли у людини настає пенсійний вік, відбувається автоматичне нарахування пенсії. Людині більше звертатися в пенсійний фонд не потрібно.
Усі різні, однак рівні. Щоб людині з інвалідністю вийти в магазин або ж прогулятись, їй потрібно заздалегідь продумати і спланувати свій маршрут. А ось наскільки наше місто пристосоване для маломобільних груп, перевірив наш журналіст.
У Міністерстві соціальної політики повідомляють, що понад 2,5 мільйони українців мають інвалідність. Держава має забезпечувати їх правами і можливостями на рівні з іншими. Втім, часто про них забувають. Білоцерківець Сергій майже 20 років пересувається на візку. Каже, що у місті про таких людей дбають, однак не завжди вдається дістатись туди, куди потрібно.
Покращення є за останні 5-10 років, наприклад, громадський транспорт взяти, багато зараз, ну як багато, більше стало доступних тролейбусів, автобусів, якими я можу скористатися. В багатьох кафе, ресторанах, таких закладах громадських також є проблема з пандусами, тому що навіть якщо пандуси є, вони в більшості випадків є ненормативними. Ну, самостійно подолати в більшості випадків я не можу їх, на жаль.
Відповідно до будівельних норм України, в усіх громадських та житлових будівлях повинні бути пандуси або ж підйомники, як на вході, так і всередині, і вони мають відповідати нормам. Нахил зовнішнього пандусу не більше ніж 4,6 градусів, а внутрішнього – 6,7. При цьому максимальна висота не мусить перевищувати 0,8 метра. Ширина також має бути відповідна. Обов'язкова наявність поручнів. Більша частина пандусів в Україні побудовані неправильно і не пристосовані для людей з інвалідністю. А це означає, що і всі ті будівлі для них є недоступними.
Насправді, як пандус, так і паркувальні місця для осіб з особливими потребами, є, як і в цілому питання включення цих осіб в соціум, життя в соціумі і їх інклюзію, це питання комплексне, яке, на жаль, в нашому місті жодним чином не вирішено. У нас є в місті окремі відведені паркувальні місця для осіб з інвалідністю, але на превеликий жаль, вони постійно кимось зайняті.
Для осіб з інвалідністю та тих, хто їх перевозить, мають бути паркомісця на кожній автостоянці і не менше ніж 10% від загальної кількості місць та не далі 50 метрів від входу. Їх позначають спеціальними знаками. Втім, більшість керманичів на них не зважають, хоча в декількох метрах вільний простір. За неправомірне використання парковочного місця передбачений штраф від 1020 до 1700 гривень. До прикладу, у Європі за таке порушення водій має заплатити у понад 13 разів більше. Нещодавно на позачерговій сесії міської ради підняли питання щодо парковки позаду адмінбудівлі. На 42 депутатів виділено приблизно 15 місць, 4 з яких для осіб з інвалідністю.
Ситуація є, і вона мені дійсно не байдужа, так як одним із головних напрямків моєї депутатської діяльності є саме соціальний напрямок. Тому я звернулася до міського голови з проханням вивчити ситуацію і привести парковку у відповідність до діючого законодавства, враховуючи те, що усі люди мають рівні права.
Громадський транспорт для осіб з інвалідністю у місті став доступнішим, однак не завжди водії готові чекати та допомагати таким людям. Для подібних випадків у Білій Церкві працює соціальне таксі, яке надає територіальний центр. Також, аби люди, що мають інвалідність, відчували себе комфортно, у місті впроваджують програми та роблять зручною інфраструктуру.
Робота проводиться постійно в цьому напрямку, і ми не можемо сьогодні зупинятися і сказати, що ми на 100% облаштовані. Тобто нам є над чим працювати, і ми працюємо над цими питаннями. Приміщення Білоцерківської міської ради обладнано пандусом. І перший поверх, вхід до приміщення обладнано відповідною кнопкою виклику. На території Білоцерківської міської ради стоянка облаштована відповідно знаком для осіб з інвалідністю, і відповідно до методики вона складає 10%.
Інвалідність не вирок, і світ для цієї категорії людей може бути цікавим, займаючись спортом, подорожуючи чи відвідуючи культурні заклади. Однак для таких, як Сергій, важливо постійно відстоювати свої права та добиватися від держави створення комфортних умов. Ярослав Гопаца, Євгеній Костюк, Еспресо, Біла Церква.
Київський обласний театр імені Панаса Саксаганського відновлює роботу після локдауну. Сьогодні ввечері культурний заклад дає першу виставу лютневої афіші. Щоправда, карантинні правила і далі діятимуть. Тож у залі дозволена обмежена кількість глядачів та обов'язковий масковий режим. Чим дивуватиме театр і якими виставами, коментує виконуючий обов'язки директора Ігор Подолянець.
Ми пропонуємо нашому глядачеві це класику, це шоу-програма, це ті вистави, які вже йшли певного часу. Ми готуємося, звичайно, до нових прем'єр, але вони вже будуть туди ближче до весни. А на сьогоднішній день ми пропонуємо і ті вистави, які в нас йшли і раніше. Там «Боїнг-Боїнг», «Кохання в стилі бароко», класика Шекспіра «Приборкання норовливої», «Баба Пріся». В лютому, звичайно, у нас буде Рапунцель, у нас буде Король Лев, у нас буде Красуня і Чудовисько. І знову-таки, відкриваючи трохи занавіси, ми кажемо про те, що ми готуємо нову дитячу виставу.
Такими подіями жило наше місто сьогодні. Ви дивились головні новини Білої Церкви. Сьогодні українці вшановують пам'ятну дату – шості роковини з дня трагічної загибелі відомого виконавця та громадського діяча Андрія Кузьменка, більше відомого як Кузьма Скрябін. Бережіть себе, рідних та близьких. До зустрічі на телеканалі «Еспресо» вже завтра.
Боронять спокій та порядок. Білоцерківські правоохоронці працюють 24/7, 365 днів у рік. А все задля того, аби містяни відчували себе безпечно. А ось як їхню роботу оцінюють білоцерківці, сьогодні дізнаємось.
Була міліція, було лучше, а поліція не годиться.
Ой, ніяк. Геть, абсолютно. Їх по-перше, визвати не можна. Спочатку зв'язуюся із, получається, тебе соєдиняю з автоответчиком цим. Він десь в Києві чи чорт його зна. Потім тебе поки соєдиняють з Білої Церкви. Я не знаю, за що їм зарплату платять і ті машини дають. Лучше вони пішки ходили, толку було більше.
Як було в нас раніше, що шукали порушників, так вони й стоять, вишукують, де щось не так, біжать за тим. А там, де дійсно треба зайнятися цією справою, це що робиться в нас, що не вийти не можна нічого. І це, вони ж цим не займаються.
Працюють по мірі своєї можливості.
У мене сусід в поліції робить, і він такий завжди Добросовісний, відповідальний. Може, всі такі, я не знаю. Ну, я ще не сталкувалася з поліцією.
Ну, злочинців то ловлять, ну фактично, ну, щоб задовільно сказати, то я не скажу, що задовільно.
Раз тихо в городі, значить нормально.
Вона по-різному працює. Мені приходилось просто зіштовхуватися. Ну, не виключено, що деякі з них там кришують, от, кримінал. Все таке буває.
Ну так, на середнє. Не дуже високо, не дуже низько. Вони стараються, але теж свої права вони мають, свої обов'язки. І багато людей, мабуть, вони набирають в поліцію, які ще зовсім, ну, вони ще не вміють того, що потрібно. Треба, щоб було трошечки практики. Перш ніж брати людину в поліцію, треба все-таки якусь практику надати, я так вважаю.
Працюють хлопці, їздять, у нас навіть по селу їздять, патрулює машин. Непогано наче.